Так. Тут є Snowcat, там всякі Celestial мутації. Ну, він за своє, йо-моє, співає. Давайте. Треба якось ще тут залізти. Я не розумію, в мене завжди на соняшнику нема ніяких мутацій. Він один, але він багато стоїть. <clears throat> Ну, так от. Берем, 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 берем. О, тут так багато мутацій, це капець. Ой, блін. Ого, <laughs> що за паркур сину був. Так, знову продаємо. І тільки 300 мільйонів. Ну, це нормічно, нормічно. Круто. Пішли далі. Собираємо, собираємо. Всякі Celestial Snowcat, у мене манго є, багато мутацій на них, коротше. Ще вообще круто зараз буде. Хоч багато грошиків заробимо. Так. Так. Йой, скільки в мене їх. У мене в рюкзак не поміщається. І. Ну, нормально, майже 1 мільярд. Ще круто. Пішли, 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 пішли. Давай ще отак от повиснем тупо. Йо-майо, як це багато, це капець тупо. Можна ще гриби плюс збирати. Збираємо. Mushroom. Щось то вже не збирається. Що з ними?